Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває, шановні друзі. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і ми продовжуємо нашу роботу в режимі спецефіру загалом від початку широкомасштабного вторгнення і до сьогодні. Говоримо про війну, розбираємо її з різних кутів, з різних підходів і намагаємося надавати вам і факти, і новини, і аналітику. Далі спілкуємося із військово-політичним експертом Олександром Мусієнком, котрий долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Я би, знаєте, хотів би з вами обговорити питання тривалості війни. Як би це, можливо, там передчасно може виглядати, звучати або якось де-інде інакше. Отже, про що я кажу? Західні медіа, таке враження, що останніми тижнями неначе прокинулися про те, що ось уже вісімнадцять місяців триває в Україні війна, і навіть вісімнадцять місяців, півтора роки, така велика війна, як я вже не кажу про війну з дві тисячі чотирнадцятого року, вона вже є довготривалою. Але такі видання, як «Економіст», наприклад, минулого тижня писало про те, що війна, вочевидь, затягнеться. Різноманітні аналітичні статті продовжують зараз виходити. Зокрема, наприклад, там є повідомлення від німецького генерала Фройдінга, який є директором об'єднаного штабу планування та командування Міністерства оборони Німеччини. Це ми теж минулого тижня. Він казав, що ну, ніхто не сподівається на те, що війна закінчиться там скоро. Взагалі вона може тривати до дві тисячі тридцять другого року. Просто, знаєте, в якійсь мірі дивно виглядає, що ці вісімнадцять місяців війни це стає відкриттям для світу. А, чи не дивно? От як, як ви аналізуєте всю цю ситуацію зі сприйняттям наших західних партнерів? Чи, можливо, навпаки, добре, що вони почали усвідомлювати, що це питання не двох-трьох тижнів?
Добре, звичайно, тому що вони, відповідно, так само готуються до того, як надавати нам допомогу. І з цієї точки зору, скажімо так, зараз запуски спроможностей оборонно-промислового комплексу у світі, в країнах Європи і на Заході, а і не тільки на Заході, тому що мова йде і про Пакистан, про Південну Корею, інші країни, які мають такі виробничі потужності. Звичайно, що це добрий сигнал, тому що вони розуміють і демонструють е, правильні кроки на те, щоб зберігати готовність підтримувати нас. Тобто, тому що було би гірше, якби все зводилось зараз до того, що потрібно закінчувати за будь-яку ціну, а закінчувати зараз за будь-яку ціну – це означає, що Україна має піти на компроміси, ми розуміємо, які. Тобто, фактично, змиритися з анексією території, що ніхто робити не буде, зрозуміло. Тому, звичайно, що це добрий сигнал з цієї точки зору.
Подивимося, як використають ці можливості, як наші партнери війдуть в цей період гри вдовго, тому що це теж, скажімо так, певний елемент, тому що війна на виснаження – це завжди змагання тилів, це змагання виробництв, це змагання спроможностей і ресурсів. Я не відкрию ніяку таємницю. І перемагає в таких війнах той, хто здатен, по-перше, накопичити ці ресурси, по-друге, забезпечити їх постачання стале, безперебійне, по-третє, ефективно і вміло розпорядитися цими ресурсами. Це для нас взагалі принципово, тому що для нас перемога в війні – це ефективно максимально розпоряджатися ресурсами, раціонально і прагматично, якими є. От, власне кажучи, це демонструє готовність і Захід. Тому з цієї точки зору це добре. А сама тривалість війни, розумієте, за сьогоднішньої позиції російського керівництва, а з Путіним на чолі, сказати про те, що Росія демонструє готовність до припинення бойових дій, немає. І тут питання вже не в тому, що питання не в тому, що раніше, знаєте, була у когось самоціль, давайте говорити про якісь перемовини. От давайте ми спробуємо поговорити з Росією, обговорити підписання якихось угод, все. Росія на сьогоднішній день не бажає і не демонструє жодної, жодного бажання до підписання якихось документів, тому що Путін це би навіть ці документи навіть на теперішній стадії сприймав би як програш. А програшу він дуже боїться. І тому він втягнувся в пастку. Він фактично, скажімо, став заручником своїх стратегічних помилок, злочинних помилок, які зараз ведуть до того, що війна затягнула, і вийти з цієї війни він буде сприймати як програш. Крім того, для нього це ще й непоганий, скажімо, спосіб, скажімо так, знищувати і якомога більше корінних народів Росії, взагалі, щоб закінчити будь-які спекуляції і можливості щодо того, що колись ці народи захочуть більшої автономії, що колись вони згадають, що вони мають інше походження, що у них інші, інша нація, інша генеза і так далі. Тому з цих точок зору вони будуть вести війну. І Захід, я думаю, зараз так. У Заходу зараз такий орієнтир. А, треба пережити Путіна. От, от така мета на сьогоднішній день. І війна буде тривати доти, доки Путін знаходиться при владі.
Ми з вами поговоримо зараз тоді про ресурси, тому що це справді дуже важливе питання в контексті обговорення війни, не лише воєнні дії, але й саме ресурси. Проте, звісно, що будь-які ресурси, вони підв'язані, можна так сказати, під досягнення на полі бою. І насамперед, найголовніші ресурсотворці, не знаю, економісти нашої держави – це наші бійці, які от створюють і підтримують цю економіку, яку її фактично стійкість держави забезпечують. Бійці та бійчині, звісно ж, на полі бою. Проте, якщо говорити безпосередньо про ресурси, от знаєте, я е, прочитав підсумки українського Держстату за п'ятницю минулого тижня, так, п'ятницю минулого тижня, двадцять другого вересня, вони надали такі дані, що, мовляв, українська економіка стрімко зростає. І тут одразу, мені здається, потрібно все ж таки роз'яснення для нашої аудиторії, та й загалом для людей, які нас чують або почують потім у записі на YouTube. В чому полягає це зростання? З року до рік. Зараз наша економіка піднялася на двадцять відсотків у порівнянні до дві тисячі другого, до дві тисячі двадцять другого року, коли вона з початком широкомасштабної війни обвалилася там більше як на третину фактично. Ось це потрібно розуміти. До чого ми міряємо? З року до рі-, до року чи в принципі про зростання економіки говоримо? Звісно, Держстат говорить від року до року. Від другого кварталу двадцять третього року до другого кварталу двадцять другого року. Відтак, справді, українська економіка зростає. Ну, відкрилося щонайменше більше бізнесів, більше виробництв у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Проте, наскільки ця тенденція може бути збережена на наступний рік, наприклад, якщо ми будемо говорити з вами за рік двадцять четвертого року, чи бачите ви перспективи того, що українська економіка, яка зараз абсолютно залежна від, наприклад, тих же західних партнерів і від донацій від Сполучених Штатів Америки, від Канади, звідки приїхав президент, ну от, чи є ці тенденції до покращення і до стійкості української держави?
Я думаю, що найважливіше, що ми повинні розуміти, мабуть, це буде правда сказати про те, що наші ресурсні спроможності на полі бою в переважній більшості забезпечує Захід. Я маю на увазі зброю і постачання зброї в першу чергу. Перед нами стоїть завдання утримувати ще соціальний блок, дуже багато питань, які так само виплати, які збережені, гарантувати і так далі. Апарат держави, який функціонує, виплати зарплати, зокрема сектору оборони і безпеки. Тобто викликів дуже багато. І це все створює додаткові навантаження. Крім того, вочевидь, треба розуміти, що для того, аби зробити ще стрімкий ривок в ресурсному забезпеченні, треба вкладати в оборонно-промисловий комплекс. Я бачу зараз певні позитивні тенденції, нарешті це розуміння прийшло, що треба більше вкладати. Є ініціативи, які з'являються. Подивимося, що буде на форумі оборонних індустрій, анонсованого цього цієї осені, який має проходити в Україні, де будуть і іноземні компанії, і українські домовлятись про кооперацію. Тобто так само має бути виробництво зброї і увага сектору оборони та безпеки. Інше питання, що тут уже, мабуть, більше до економістів, до профільних фахівців, які можуть розказати структуру економіки. Тому що за рахунок чого вона а, насправді зростає, чи змінюється вона якісно, чи просто стрибок пов'язаний з якимись сезонними продажами то, то тих чи інших товарів, я маю на увазі агропродукції і так далі. Отут цікаво просто подивитися, але Без Заходу, без е, залучення інвестицій в певній сфері економіки, без продовження боротьби з корупцією, що дуже важливо, без встановлення верховенства права, а це завершення і судової реформи, е, про інвестиції говорити складно. Хоча ось ці паростки, які є зараз про домовленості про американсько-українське військове співробітництво спільне, воно вселяє надії, тому що це дуже хороша новина, дійсно позитивна.
В такому випадку, у продовження теми стійкості української держави до е, тих викликів, які от складають зараз нас на полі бою, от ви згадали про оборонну промисловість. Справді, наскільки я знаю, хоча це публічно так сильно не анонсується, але президент про це говорив, на жовтень запланований такий великий міжнародний форум щодо різних оборонних підприємств, які мають себе презентувати в Україні. А відтак, історія, що говорить в цьому випадку, Олександре? Так, я багато проговорю в ефірах цю тему того, що з входження до України великих транснаціональних корпорацій оборонно-промислового комплексу, і про це навіть говорю, ну, не я, я не, не, не суперсвітило, це на основі спілкування із тими ж самими виробниками зброї, з тими ж самими бізнесменами, які зараз багато хто вкладається в е, виробництво збройової тематики, зокрема і дронів, наприклад, на території України, або українського виробництва, але не на території України. Власне, воно якраз і здатне забезпечити Україні стійкість і обороноздатність. Мені цікаво, а чи в принципі були такі в історії випадки, що ось таке входження транснаціональних корпорацій дозволяло країні на майбутнє забезпечувати свою стійкість, навіть перебуваючи поза альянсами, такими як НАТО чи будь-що інше. Ну, не знаю, до прикладу, давайте скажімо, Південна Корея. Країна, яка має доволі потужний збройовий, збройове виробництво і при цьому, в принципі, здатна себе захищати і навіть допомагати і розвивати себе за межами Південної Кореї, продаючи свою техніку і при цьому забезпечувати свою безпеку, як би це тавтологічно не звучало. От, власне, приклад Південної Кореї може бути наглядним для України?
Може, але я хочу нагадати, що Південна Корея стала Південною Кореєю, якою ми зараз знаємо її, після встановлення перемир'я, після підписання відповідних угод і після закінчення бойових дій. І тільки тоді е, вони пройшли непростий період, років двадцять, мабуть, е, до того, щоб, ну, починати зростання. Тому дуже непростий період був і бідності, і економічного занепаду, але вони вирішили питання безпеки. Е, для себе вони вирішили це за рахунок американської військової присутності. І далі вони проводили ряд реформ, зокрема орієнтованих на Захід, орієнтовані на впровадження принципів ринкової економіки, навіть в такому авторитарному дещо стилі, тому що там, скажімо, були сильні президенти, у них були непрості історії, когось звинувачували в корупції, хтось закінчив життя самогубством потім, але Вони призвели до того, що все ж таки запровадивши і провівши жорстко ці реформи, жорстко я маю на увазі по відношенню до боротьби з корупцією, організованою злочинністю, викорінення усіх всіх негативних проявів, встановлення верховенства права, і почали залучати інвестиції, почали, скажімо так, свої галузі піднімати, особливо суднобудування, наприклад, з різними специфіками. А потім пішло автомобілебудування, звідси похідними і виробництво зброї, виробництво катерів, виробництво різних боєприпасів, снарядів. Приклад Кореї, до речі, з точки зору економічного ривка, як і деяких інших держав, можливо, Південно-Східної Азії, ну, Сінгапур я вже не буду згадувати, у нас і так всі багато говорять про Лі Куан Ю, але, наприклад, можна згадати такі країни, як Малайзія, дещо інший, скажімо так, уклад у них склався, але з точки зору економічного ривка, це теж країна, яка може бути взяти за приклад, наприклад, от якщо ми говоримо про Південно-Східну Азію. Південна Корея так само їхній досвід, як і японський. Тому е, цей досвід, він важливий, його, я погоджуюся, потрібно вивчати. Ми не все можемо стовідсотково просто взяти і перенести на наші реалії, бо це складно, якщо не неможливо. Але певні елементи, ось, наприклад, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, тощо ми, звичайно, що повинні брати. І це, і ці приклади мають бути, починаючи від Нью-Йорка, як вони побороли а, мафіозні клани, зрештою свої, закінчуючи Сеулом. Це якщо ми говоримо про це. А якщо ми говоримо про перебування в бойових діях і залучення інвестицій компаній, то це ж, мабуть, все ж таки Ізраїль, тому що Ізраїль зумів з ризиками і небезпеками все ж таки залучити в свою країну певні інвестиції і інтегруватися безпосередньо в світовий комплекс виробництва зброї.
Ви знаєте, чому я не дарма просто так згадав про Південну Корею? Тому що таким ідеологом, одним із ідеологів корейського сценарію, в тому числі і для України свого часу публічно він таке пропонував, був Генрі Кіссінджер. Він з ним якраз напередодні от Андрій Єрмак і Офіс президента загалом показали, що власне сам Єрмак, Зеленський окремо зустрічалися із Кіссінджером, проводили з ним такі бесіди. Хоча ця зустріч, вочевидь, відбулася двадцять другого вересня, коли президент і його команда зустрічалися з великими американськими підприємцями, і там з профіля було видно Кіссінджера, але окремо заакцентували на ньому увагу саме ось, ось в ці дні, тому що це справді дуже впливова особа і, ну, такий геополітик стратегічно світового масштабу, напевно, що. Як ви думаєте, ось ця зустріч персональна Зеленського і Кіссінджера, що б ми могли почути від Кіссінджера і чому саме на ній заакцентував Офіс президента, що ось така зустріч була проведена?
Дай Боже, знаєте, всім дожити до такого віку і мати світлий ясний розум, <laughs> як має Кіссінджер, щоб в сто, щоб в сто років ще зустрічатися і говорити на серйозні міжнародні геополітичні теми. Це, до речі, дуже важливий аспект, насправді, зберігання впливу. А справа в тому, що Кіссінджер, він теж трансформував свою позицію. До речі, Кіссінджер – це приклад прагматика, все ж таки. Його часто називають там прихильником реалполітік, але він, от приклад прагматика, я б його назвав, знаєте, от дуже схожим на Талейрана, міністра закордонних справ і наполеонівської доби, і після наполеонівської Франції. А тому що там завжди потрібно діяти, виходячи з поточних умов, ресурсів, можливостей, інтересів і чого ми можемо досягти. У нас дуже часто постать Кіссінджера демонізують, ну, тому що нам може щось не подобатись. Зрештою, треба розуміти, що не всі є громадянами України і не всі бачать виключно так розвиток наш, як ми собі це бачимо. Так може бути. Але, як мені здається, можливо, у Кіссінджера є якісь зараз рекомендації, поради, яким чином вибудовувати нашу політику подальшу міжнародну, геополітичну, яким чином це комунікувати з Заходом. Я хочу нагадати, що Кіссінджер, у Кіссінджера є надзвичайно велика консалтингова компанія, яка працює на ринку. Я не знаю, наскільки він там, вочевидь, не керує безпосередньо зараз, але це його компанія, яка працює на ринку, яка консультувала дуже багатьох іноземних політиків. До речі, в свій час і Путіна. Так само, де Кіссінджер був бажаним гостем в Кремлі, і Путін його приймав, він приїздив. Ну, це вже, що називається, історія. Навряд чи він тепер поїде, я думаю, ну, принаймні, останнім часом не їздив. Тепер зустрічається з президентом України. Це цікаво. Якщо Кіссінджер проявляє інтерес і йому цікаво, це означає, що є якісь пропозиції і плани. І я не думаю, що тут варто шукати якоїсь зради, насправді, тому що не все так, не все так просто, як комусь здається. І от це, до речі, цікаво. Зараз от треба буде спостерігати за публікаціями міжнародних ЗМІ найближчим, я думаю, що кілька тижнів. Десь якісь витоки стануться. Ну, десь, десь хтось щось скаже цілеспрямовано, не цілеспрямовано, але щось стане відомо. Наприклад, тому ж The Economist, який ви згадували. От цікаво буде, я думаю, що зараз протягом кількох тижнів щось, яка, якась інформація буде про те, що могли обговорювати, яке бачення тощо. Але Кіссінджер демонструє зацікавленість.
Просто це, направду, знаєте, така подія, яка начебто її оминають ЗМІ, не обговорюють дуже активно, але просто для розуміння персоналії. Кіссінджер – це людина, яку лідер Китаю Сі Цзіньпін просто персонально приймає, тому що він теж був одним із ідеологів нинішнього Китаю, того, як він зараз розвивається комуністично-капіталістично, от нинішній Китай як виглядає, так його таким запропонував йому стратегію розвитку саме Генрі Кіссінджер. І це, направду, може бути дуже цікава подія, зустріч українського президента із е, цим геополітиком, філософом, стратегом. Багато можна різних епітетів йому е, надавати. Е, За підсумками візиту президента до Сполучених Штатів, також от буквально вчора було сказано слова у зверненні Володимира Зеленського про те, що Він там перераховував, яку зброю і які ще інші види допомоги отримуємо від Сполучених Штатів та від Канади. Серед іншого, Зеленський сказав, що є види зброї, саме говорячи про Сполучені Штати Америки, які заявлять самі про себе на полі бою. Як гадаєте, пане Олександре, чи мав він на увазі атакамси, чи, можливо, йдеться про свіже повідомлення New York Times про те, що в суботу, тобто цими вихідними, вже були доставлені перші танки «Абрамс» до України?
Я думаю, що, мабуть, мова йшла про атакамси. Допускаю саме, що про них, тому що, розумієте, там же ж історія цікава вийшла. Справа в тому, що чому не розголошували? Ну, ми всі розуміли і говорили з вами так само, що я схилявся до думки, що атакамси Україні дадуть. А там просто вийшла історія, коли дискусії виходили про чи касетні, чи не касетні, а касетних, до речі, менше. Тому що там їх порахували і надали інформацію, що зараз у США є тисяча чотириста вісімдесят шість загалом, і щось близько чотирьохсот якраз з касетними, і решта це не касетні, ті, які є в Сполучених Штатах. І от зараз так само невідомо, чому, мені здається, перестраховувалися в США. По-перше, тому що хотіли забезпечити ефект несподіванки і максимально утримували, скажімо, в таємниці цю, це постачання. І, можливо, хотіли вже оголосити навіть після того, коли буде успішний приклад застосування, я не виключаю, і це має на увазі президент. І крім того, не говорили ще й тому, що Росія намагалася підняти бучу, активно звинувачувати Україну там в порушенні норм міжнародного гуманітарного права на ООН, говорити про те, що ми якось не так використовуємо касетні снаряди там і так далі. Ну, ясна річ, ми ж розуміємо, що Росія сама використовує і порушує міжнародне гуманітарне право, вчиняє воєнні злочини, але з подачі Кремля це розганялося. І, власне кажучи, мені здається, що якщо мова йде саме про касетні, не хотіли давати додаткових підстав для кремлівської пропаганди зараз на цьому тлі створювати бучу. Тому що, пам'ятаєте, коли ді пі ай сі ем передавали Україні для ствольної артилерії?
ді пі ай сі ем – це для ремарочки, це звичайні касетні артилерійські снаряди.
Для ствольної. Так, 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 так. Ну, от я ж кажу, для ствольної. Так от, пам'ятаєте, а, так само а, думки в ЗМІ почали різнитися, це обговорювалося кілька днів, про те передавати, не всі були за. Мені здається, що в випадку цьому, можливо, хотіли сам оцей момент, а, скажімо так, обійти і вже заявити, коли от безпосередньо там будуть приклади застосування, щоб не піднімати якраз під час ООН і не давати російській пропаганді паси. Це якщо про касетні. А які будуть передані, ну, це вже побачимо за прикладами застосування.
Ну, дуже хочеться вірити, що, знаєте, такі, це не, це не є докази, але такі віддалені, віддалені промінчики надії на те, що десь уже колись, або може Найближчим часом Збройні сили будуть справді застосовувати атакамси, тобто ракети до хаймарсів більш дальнього радіусу ураження, зокрема, відштовхуючись від тієї інформації, яка от буквально з сьогоднішнього ранку надходить із окупованої території Луганщини. Є такий населений пункт Сорокине, це інша його назва Краснодон, це за п'ятдесят кілометрів від Луганська на південь, на південний схід, і за сто тридцять п'ять кілометрів від фронту, майже на кордоні із Росією. сто тридцять п'ять кілометрів від фронту, тобто ми тут розуміємо, що з усіх, усіх наявних і можливих засобів ураження, які є в Україні, фактично це треба як мінімум дальність сто п'ятдесят кілометрів. Ну, це може забезпечити Storm E G, Storm Shadow, Scalp E G, от такого плану авіаційні ракети. Або, або, можливо, щось інше. І на цьому я поставлю такий риторичний знак запитання. І завершу це нашу бесіду із Олександром Мусієнком, військово-політичним експертом. Спасибі вам, Олександре, що знайшли можливість до нас долучитися. Мене звати, друзі, Василь Пехньо. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся із Радіо ен ве. Далі мої колеги продовжать розповідати про цікаві події, які відбуваються, зокрема і наслідки, все ж таки, підсумки удару по великому десантному кораблю «Мінськ». Заінтригував. Дізнайтеся далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.